Миром, браття і сестри, я хотів коротенько розказати свідчення, як Бог прийшов в моє життя через Євангелію. Цю Євангелію я приніс з колонії, вона трошки вже стерта така, але я її тримаю і бережу. Але потрібно не тільки берегти, але й розповсюджувати. Сьогодні браття говорили про ті слова, я зачитаю вірш з Писання. Як падають із неба дощ та сніг, туди, де не повертаються, аж поки землю не промочать. Тоді земля змусить паростка зійти, ще й дати зерно для селянина на поживу. Так і слово моє, що з уст злітає, назад не вернеться без результату, доки не виконає те, що я бажаю, не виконає все, що я послав його зробити. Браті і сестри, я сьогодні згадували про таких людей, яким я колись був. Я колись мав залежності, я був злочинцем. Перший раз я стикнувся з Євангелією в 16 років на малолетки, на колонії неповнолітніх. І 19 років я прожив грішним життям. Я не буду багато говорити про себе, я просто був наркоман і самий останній злочинець, напевно, який ходив по цій землі своїми ногами. Але я був без надії, я вже не хотів жити. 8 років жив в такій депресії, чи як навіть не знаю, як це сказати, я щодня просипався з думкою про самогубство. І так 8 років наркотиком я себе потішував. Ну, через ті 19 років пройшли для мене дуже так, дуже темна сторона. І коли в третій раз я попав в тюрму, там сидів зі мною, у нас було двоє в камері. Він теж не віруючий, він теж такий самий, як я, приблизно там і злочинець, і наркоман. І коли він перекладав речі, в нього була Біблія і Новий Заповіт. Саме ось цей, саме і він. Я побачив і пригадав собі, що колись, коли мені було дуже, я був юний, мені подарували таку книжечку «Новий Завіт» на малолетки, тільки де я дів, не знаю. Я попросив нього, і він мені подарував. Він ще хотів Біблію дати, але я вже не хотів брати, мені того хватало. Хоч він не був віруючий, він, можливо, навіть її не відкривав. І я її почав читати. Я за 2 місяці прочитав 4 рази. Я прочитав 4 рази за 2 місяців Писання, яке торкалось мого серця, де Ісус плакав за Лазаром. І написано, як любив він його. Я шукав цього в людей. Коли писав записки про самогубство, коли йшов покінчити життя самогубством, я казав навпаки, не любіть, не плачте, але я ж цього шукав. І я це знайшов в Слові Божому. І вже в колонії осудженим я ходив на зібрання, слухав Слово Боже, проповіді, і Бог дав покаяння, я там також прийняв хрещення. І коли звільнився 5 років тому назад, я пішов в загін Гедеонівський. Спочатку ходив по лікарням, я не знав, що говорити, просто дарував. Слухав, як браття говорять. І потім з часом, часом Бог мене покликав до благовістя в транспорті, на вулиці. Просто відкриваєш Слово Боже в автобусі чи на вулиці, береш мікрофон і просто читаєш Слово Боже і проповідуєш Христа розп'ятого і любов Божу. І таким чином розповсюджується Слово Боже. Браті і сестри, я закликаю всіх нас, щоб ми пам'ятали, що, як ми читали, що Боже, за Словом Божим стоїть сам Бог. Колись, коли жив в тому світі, по поняттям, коли жив, Коли щось сказав слово якесь і не відповідаєш цьому, за це дуже серйозно питали. Зараз вже не так, але питали. Тобто слово має силу, людське навіть слово. Десь сказав, обідив, сказав погане слово, комусь неприємно, сказав хороше, комусь добре. А наскільки ж Боже Слово сильне. Тому, браті і сестри, я також закликаю всіх нас. Тут багато молоді, нам потрібна молодь. В кожному загоні потрібна молодь, і нашому також. У нас є дуже багато сестричок старших, слава Господу. Молодь також потрібна і ви нам. Ви більше знаєте, як донести до людей, як донести до молоді. Якщо би мені в 14 років, в 16 років, коли я звільнився, прийшов десь до церкви, десь хтось зі мною десь, ну не знаю, мені треба пройти було той шлях. Але якби в 16 років я почав служити Господу, це би було ще краще. Але дякувати Богу, що і в 34 почав. Тому, брати і сестри, хай Бог нас благословить. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до виховання в праведності. Слово Боже змінює. Ісус Христос змінює. Ісус Христос, Він живий Бог. Вірте в Нього, хто ще не вірить, хто вірить, ідіть, говоріть про іншим про це. І вступайте в ряди загонів. Можете взяти одну Євангелію в тиждень, можете 5, і дарувати людям. Багато не потрібно говорити. Те, що написано, те й говоріть. Хай Боже ім'я буде благословене навіки. Амінь. Дякую.